Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось такий класний, чудовий автомобіль. Це Volkswagen Tiguan. Друзі, хто слідкує за нами, то, мабуть, це один з найкращих Tiguanів, які в нас були в продажі. Чого саме найкраще, друзі? Того, що автомобіль має дуже-дуже класну комплектацію. От, а по автомобілю, друзі, значить, автівка у нас 2018 року випуску дана. От, як завжди, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та з автоматичною коробкою передач DQ 500, 7-ступка, мокра, надійна, класна коробка. Отже, друзі, зразу по самому автомобілю. Чого він один з найкращих? Того, що даний автомобіль мав попереднього дуже якось класного, як то кажуть, власника цього автомобіля, того що, ну, реальний стан його ідеальніший. Практично, ну, ніяких слідів експлуатації по автомобілю в нас не видно, друзі. Все є дуже гарно, чисто, класно. І тепер ще саме головне, чого ще він найкращий, того що є, да, в нього, ви бачите, вже комплектація R-Line. От, R-Line, Full LED оптика є адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку, ось тут видно зразу. Потім, друзі, як завжди, є в цього автомобіля безключовий комфортний вхід. Ось ви можете бачити на ручці. І тепер саме головне, ось тут у нас, де звертаємо увагу, друзі, гляньте. Гляньте просто, що в нього тут є в цьому автомобілі. Прям, ну не знаю, він на камері, не знаю, що та камера передає, але він дуже круто, коли відкривається салон, дуже круто виглядає ця автівка, приємно для очей. От, і що саме головне, саме головне те, що да, класні в нас сидіння, вони шкіряні з електро, з функцією пам'яті, і вони шкіряні, друзі, з двох сторін переднє сидіння з функцією пам'яті, тобто і ця шкіряна електро з функцією пам'яті, і ось та в переднього пасажира також шкіряна з функцією пам'яті сидіння. Але ще до цього всього, друзі, ви бачите, що ще в нас є в даному автомобілю. Є преміум акустика Dynaudio. Реально дуже класна акустика. Зразу бачимо, є чорна стеля у нас, друзі. Дуже комфорт створює в такому автомобілі. Чорна стеля. Потім запускається кнопочкою дана автівка. Ось так запустили ми. І є цифрова панелька приладів перед вами, друзі. Реально, теж дуже гарно дивиться. Адаптивний круїз-контроль є, підігрів складання електродзеркал, друзі, є. От. І що хочу ще сказати, і ще в нас є повністю максимум всі асистенти, які тільки можуть бути в Passat, всі вони ось тут є. Lane Assist, рух по смугах, От, Side Assist — це датчики мертвих зон, як називають, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто всі асистенти, які тільки можуть бути в Passat, всі вони ось тут є. Ну, не знаю, як на мене, реально дуже крутий автомобіль, того що, друзі, мало того, що він виглядає дуже гарно в білому кольорі ззовні, в R-Line пакеті на цих 20-х дисках, так він ще реально дуже круто і всередині виглядає. Ну прям, я не знаю, хто цей автомобіль у нас не бачив, всім він подобається, без перебільшення, оцей автомобіль. Ну і також він подобається реально мені, ця автівка. Так, далі, до комплектації. Ви бачите, що основне я вам назвав, і безключовий, і всі асистенти, і R-Line, і класні сидіння у нас шкірою, на шкірі, на пам'яті, та електро, і акустика. І, друзі, ще до цього всього ще маємо ми трьохзонний клімат-контроль, очищувач повітря, Webasto, оригінальний Webasto з функцією програмування, підігрів сидінь, підігрів керма, два ключа та ось пультик до цього Webasto також є в автомобілі. Ось ви можете звернути ще ось тут, можна подивитися на цей трьохзонний клімат-контроль, або ось тут на сенсорі. Далі маємо Android Auto, Apple CarPlay, друзі, мова українська в автомобілі, магнітолка Discovery. О, далі самопарковка, є, що сам паркується автомобіль. Далі, друзі, камери 360 та парктроники 360. Тобто завжди у нас були камери лише заднього виду, парктроники у нас були 360, а ось тут у нас вже, ви бачите, є камери всі 360 абсолютно в даного автомобіля. Теж класна штука, ось ви можете звернути увагу, таким значком позначається камера 360. Коліщатко для зміни руху їзди також є. Ось тут, бачите, вибираємо собі нормальний, якийсь там сніг, оффроад режим. Так що також тут все є, друзі. От, ось такий в нас автомобіль з чорною стелею, я не знаю, ну поєднання прямо цих сидінь, такого кольору сидіння, ці шкіряні з чорною стелею, з цими боковими чорними вставками, таке, ну реально дуже класно, гарно дивиться. От. Так, поставимо на нормал. Зараз вам ось так ще раз покажу. Це так попереду виглядає автомобіль. І ось так він виглядає, друзі, позаду. Ось так. Ще, до речі, друзі, до цього всього маємо ось тут в картах підсвіточка Ambience. Так, вона по всьому контуру автомобіля є. От. Бачите, от як ззаду автомобіль виглядає дуже гарно. Третій клімат тут у нас позаду є. Знову ж таки, чорна стеля ще раз. От. Так що, ну, реально дуже класний автомобіль. І ще є одна з таких крутих фішок, які ви дуже сильно любите в даній автівці. Зараз я вам покажу, заглушимо. От. І маємо ще цей автомобіль, має ось таку фішку. Ви підходите, хоп, махаєте ногою. І ця кришка багажника мала би відкрити. Зараз я ще раз спробую.
О, бачите, і кришка багажника відкривається з махом ноги. Ось тут є така опція, хто розуміє, хто ні, то ця кнопочка за це все відповідає, друзі. Знову ж таки, електрокришка багажника, електрофаркоп є, друзі. І ще саме основне також, що є в нас, оп, ось тут, так, хвилинку, має тут тримати воно. Ось є ще в нас зразу сабвуфер Dynaudio і повноцінна докаточка. Також тут є, вона оригінальна, яка лежить тут із заводу. Компресор, клей, ключі, це все також воно є в комплекті, повністю весь комплект до автомобіля даного у нас, друзі, є. Отже, і що я забув ще, друзі, вам саме головне сказати. Саме головне сказати вам забув, що цей автомобіль у нас має пробіг 111 тисяч, це оригінального пробігу, який цей пробіг, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером. От, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та обслуговувалась повністю по регламенту, так що наразі ніяких там технічних несправностей немає, воно все перевіряється. Кому треба, можемо дати звіт онлайн по офіційному дилеру, друзі. От бачите, ось такий автомобіль з такою комплектацією, не знаю, мабуть, реально це саме найкраще, який в нас був автомобіль, хоча було багато класних автомобілів, але хто слідкує, то така автівка вона в нас є вперше. От, і ми її купили реально із-за такої комплектації, за цих всіх сидінь, от, і за цих всіх, як то кажуть, асистентів, які є в цьому автомобілі. І зрозуміло, що ціна питання буде не дешева на даний автомобіль, але повірте мені, цей Tiguan, він є ексклюзивний і він того вартує. Отже, друзі, цей автомобіль у нас, як завжди, пригнаний є з Швеції. От, з Європи. Зараз покажу вам по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. От, до речі, ось бачите, сидіння переднього пасажира, аналогічне сидіння водію. От, зараз я вам покажу по лакофарбовому покриттю по автомобілю, зробимо заміри приладом. А так, поки по кругу вам пройдуся, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем є абсолютно все добре, ніяких дефектів, чи там якихось критичних слідів використання по ньому немає. Ось ви можете звернути по лівій стороні. Ліва сторона ідеальна, ні вм'ятин, ні потертостей, ні подряпин, нічого в нас немає. Позаду все так само точно. Бачите, все чистенько, гарно. Бампер, до речі, не зачовганий. Якось тут є, знаєте, якісь всякі пошкодження, притертості, коли грузять щось в багажне відділення, воно завжди виявляється це на бампері, ці всі сліди використання. Ну і по правій стороні все аналогічно, також бачите, все добре, без дефектів, без подряпин, вм'ятин якихось там чи глибоких подряпин лаку. От, ну а по передній частині, друзі, мінімальна кількість там якихось маленьких сколиків є, вони не критичні, нічого абсолютно з ними робити не потрібно. Так, є, зараз беремо прилада. Чик.
Так, беремо прилада і зараз робимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали, друзі, розуміння, що з цим автомобілем повністю все є добре. Так, і пішли по лівій стороні, друзі. Зразу робимо заміри. Бачите, ліве крило у нас 128, 119 добре. Зразу у нас капотика міряємо 115. Ось так ви бачите, ще раз 116. Все тут добре, друзі. Передня дверка 114 ліва, 120, 119, 120, заднє ліве крило 110, ще раз ліве крило 119, ще ліве крило 130, потім кришка багажника, друзі, 103, 130, заднє праве крило у нас 113, 120, 118, 110, 122, передня права дверка 121, 119, 120, кришка, о, кришка, цей, криша автомобіля 119, 120, 87, ще раз капот вам 114, переднє ліве крило на 170, 177, друзі. Отже, ось в такому стані у нас є лакофарбове покриття. Абсолютно з ним є все, друзі, добре, без ніяких моментів. От, і що вам ще покажу плюс-мінус, зараз це виглядає ще всередині сам автомобіль. Трошки я вам вже показував, коли про комплектацію розказував, але зараз вам покажу. Ось так ще раз вам відкрию, покажу в загальному, як виглядає всередині автомобіль. Але ще, друзі, я забув вам сказати по диски. Диски оригінальні арлайновські 20-го розміру. Резина в нас стоїть літня на цих дисках, і розмір резини у нас іде 255 на 40 R20 з літнім протектором. Протектор реально ще дуже-дуже хороший. Ось бачите, який є протектор даного автомобіля. Тепер до загального вигляду автівки. Ось так виглядає карта водія, як завжди. Поріг, сидіння вже вам показував не перший раз. Кермо. Ну, типу, ніяких абсолютно потертостей, пошкоджень у нас немає. Якби щось було б, зразу я вам показав би. Підлокітник, КПП, торпеда. Ну, як на мене, реально дуже-дуже класний стан даного автомобіля, друзі. От, те саме позаду, гляньте, ось ця карта водія, поріг лівий задній, гляньте, пластик весь збережений, абсолютно не потертий, не пошкоджений. Переднє сидіння позаду також всі класні. По сидіннях, по шкірі також шкіра не просижена, все є добре, ніяких плям по шкірі немає в нас. От, ось такий стан. І що вам ще зараз покажу, в якому стані ще багажне відділення, пробіжуся по пластику. Так, ось це у нас пластик багажного відділення, бачите, тут теж все добре. Боковинка ось ця, боковинка ось ця пластмасова. От, маленькі сліди потертості десь є по багажному відділенню, по пластику, але вони зовсім, зовсім, друзі, мінімальні. О, як на мене, то є норма, бо все рівно в багажному відділенні щось грузили. От, і якісь мінімальні сліди можуть бути. Тут по кришці трошки є, бачите, такі підтертості, але менше з тим, то у всіх таких автомобілях, всіх воно таке є, друзі.
Ну і по правій стороні, бачите, ситуація вона аналогічна. Оп, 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 тут пороги, сидіння, ще раз це, стеля, до речі, чистенька, гарна. Ще в автомобілі класно, друзі, приємно пахне, практично новим автомобілем. От оця карта, зразу вам показую, знову ж таки, поріг. От, бардачок, торпеда, сидіння переднього пасажира, сидіння тут як нові практично. Ну, не знаю, друзі. Ось такий стан має дана автівка. І що саме головне тепер, друзі, реально класний автомобіль, класний пробіг, от, класна комплектація. І що саме головне, друзі? Саме головне ціна питання. Ціна питання, друзі, буде не дешева. Зразу вам кажу, ціна питання десь буде в районі, на цей автомобіль в районі 35-34 500 тисяч доларів на віддачу буде вартувати даний автомобіль. Отже, друзі, хто розраховує на такий бюджет і реально хто шукає ексклюзивний собі Volkswagen Tiguan, от, будь ласка, як завжди, до нас на тест-драйв. Все вам розкажемо, покажемо про дану автівку, покажемо, в якому стані ми її купували за кордоном. Друзі, якщо треба, зробимо вам, надамо любі сервіси там по сервісу виписки від офіційного дилера. Потрібно, зробимо любі діагностики, перевірки вам покажемо. В общем, друзі, надамо вам максимум інформації, щоб ви розуміли, який ви купуєте автомобіль. Треба підйомник, надамо підйомник, подивитися знизу на даний автомобіль, щоб ви мали собі розуміння, що до чого, як з цією автівкою. Отже, друзі, всім вам гарного дня. Будь ласка, заїжджаємо. Реально, бо такі автомобілі довго в нас не стоять.